Діамантику, а я не зрозумів, це що таке? Ти що робиш тут?
Привіт, Микита, я тут, знаєш що, вирішив доробити свій будинок. Як тобі мій ремонт, тобі подобається?
Я не зрозумів, це що за такий великий і багатий ремонт? Діамантику, ти що, нирку продав?
О, яку нирку, ні, Микита, ти щось занадто гадаєш. Я взяв та просто у шахті здобув багато діамантів. До речі, всім привіт, друзі, з вами я, Діамант та Микита.
Всім привіт, друзі! Ви бачите, який він багатій?
Так, звичайно, подивіться, який я будинок собі побудував. Він повністю створений з діамантів, якщо ми навіть зайдемо всередину. І так, друзі, в мене навіть є двері ось такі. Теж, ну, трохи діамантові, добре, вони просто блакитні. А всередині, який в мене ремонт, боже, як він мені подобається. Микита, скажи чесно, ти хотів би жити в такому ж будинку, як і я?
Та звісно хотів би, діамантику, я тобі більше скажу, я готовий тебе звідси вигнати та тепер жити в ньому, тому що це супер крутий дім.
Ні, Микита, ти пожалкуєш за такі слова. Хоча, знаєш, я готовий тобі продати цей будинок.
І за скільки ж, діамантику?
Ну, я гадаю, 4000 діамантів вистачить.
А, ну слухай, я бачу, ось ти сам з діамантів, ну-ка, давай ти підійди до мене, зараз я з тебе їх і дістану.
Ти чого такий злий? Дивіться, друзі, Микита просто нападає на мене. Ні-ні-ні-ні-ні. З цим треба якось розібратися, владнати, так сказати. Так, слухай, Микита, все, відійди від мене, я зараз буду злий, і ти знаєш, якщо я злий, то взагалі усім навколо мене буде погано.
А знаєш що, діамантику, я прямо зараз піду, візьму своє залізне кайло і накопаю більше діамантів, чим ти.
Ні-ні-ні, Микита, якщо ти навіть хоча б блок зламаєш з мого будинку, тобі кінець, зрозуміло тобі.
Я тебе взагалі не чую.
Так, друзі, здається, Микита взагалі зійшов з розуму, і я готовий його запранкувати. Друзі, він вже сказав, що він піде у шахту і здобувати діаманти, тому давайте включаємо креатив. Беремо ось такі діамантики. Ну, ви зараз зрозумієте, я гадаю, що ви всі вже знаєте, що вони роблять, а якщо ні, то дивіться це відео далі, щоб дізнатися. І так, ми поставили тут діаманти. Ну і гадаю, що десь з цієї сторони теж декілька поставимо. Зараз ви будете шоковані, але, друзі, щоб Микита нас не спалив, я, звичайно, вип'ю зілля невидимості, і тепер ніхто мене не побачить. Так, ну що ж, давайте чекати, і коли Микита прийде до шахти, він спробує здобути ці діаманти. А що буде далі? Тільки Бог знає. <laughs> Добре, давайте чекати.
Так, ну все, я отримав своє залізне кайло, і тепер мені треба дуже швиденько накопати цих алмазів. Так, о, здається, я бачу. Дуже чудово, я стану багатшим. О, це що таке? Не зрозумів, це що за вогонь? Це як це? Невже діамантова руда просто взірвалася?
Ха-ха, друзі, це було дуже смішно. Так, це він ще не побачив, що ось тут теж є діаманти. Давайте трохи відійдемо, і він зараз подумає, що ці вже Справжні. Але ні, друзі, зараз буде приблизно те саме. Так, дивимося, дивимося, де там Микита цей.
Так, почекайте, слухай, я бачу ще діаманти. Ну, може, з цими повезе, так? Ай, та що ж таке? Боже мій, чому так сильно вибухає ця діамантова руда? Я нічого не розумію. Можливо, мені просто сьогодні не везе?
Так, друзі, поки він тут стоїть, треба зробити так, щоб він ніколи взагалі в житті не зміг вийти з цієї шахти. Тому ми беремо та починаємо її зачиняти з усіх боків. Обсидіаном поставимо, все рівно в нього воно тільки залізне кайло, він не зможе цей обсидіан зламати. Ми повинні ще піти сюди, теж зараз поставимо, друзі. Давайте забудовуємо. Ідеально, і останній прохід стоїть ось тут. Тому давайте беремо та теж забудовуємо. Доволі швидко, до речі. Тепер він буде просто плакати та благати, щоб його відпустили з цієї шахти. Я так хотів цього почути. Ну все, Микиточка, де ти там? Давай спробуй вийти з цієї шахти.
Так, наче більше діамантиків я тут не знайшов. Добре, думаю, час виходити, але не зрозумів, це що за обсидіан тут? Яким чином? Його ж тут ніколи не було. Тоді піду саме в той бік, з якого я з самого початку прийшов. Але тут також обсидіан. Я не зрозумів, як мені звідси тепер вийти. Ей, діамантику, допоможи мені, будь ласка.
Друзі, а як я йому допоможу? Давайте візьмемо та поставимо ось такі пасточки. Подивимося, чи стане він сюди чи ні. Але щоб йому захотілося все-таки сюди встати, я, звичайно, візьму та зроблю ось тут діамантовий блок. Тепер, коли він підійде і захоче його здобути, він одразу попадеться у цю пастку. Давайте дивитися, як це буде відбуватися.
Так, добре, не буду тут занадто довго стояти. Я вважаю, що о, це алмазний блок. Дуже гарна нагода його отримати, але ні! Це що за пастка? Я не зрозумів. В мене взагалі-то лазери з очей, я зараз це знищу.
Ха, друзі, подивіться на нього. Він ще не знає, що ці блоки неможливо зламати. Хоча, здається, він зараз вибереться, або ні, не знаю, давайте подивимося за ним. О, що, як він вибрався? Ага, я зрозумів, тому треба взяти та поставити ось таким чином. Тепер точно він застряг. Бо ось ці грати неможливо зламати взагалі ніяк, друзі, навіть діамантовим кайлом.
Ну і що це таке, боже мій? Що ж таке, я майже вибрався, але знову потрапив у пастку. Але тепер у мене є цілий діамантовий блок. В цілому цього вистачить для того, щоб, я думаю, можливо, поставити його, просто красуватися у себе вдома. Так, але з іншого боку, я можу скрафтити діамантове кайло, але для цього мені треба верстак, мені треба палиці, а в мене цього немає, на жаль.
Добре, друзі, давайте його просто налякаємо, поставимо трошки-трошки динаміту і підірвемо його. Давайте подивимось на його реакцію.
Так, це що за звуки? Боже мій! Це що за динаміт підірвався?
Боже, як мені повезло, що він мене не вшкодив. О, здається, грати відчинилися, і я звідси тепер можу вийти. Так, дуже добре, але куди мені все-таки йти? Я тут бачу тільки залізо, ніякого дерева, обсидіан тут знову, нічого не зрозуміло.
Так, друзі, а зараз ми відлітаємо трохи. Я візьму, вип'ю цього молока. Так, друзі, тепер я звичайний діамант, але в того, кого я зараз перетворюся, ви ніколи не могли очікувати. Так, друзі, я перетворився у міміка. Давайте не лякаємо нашого Микиту. Так, де ти, Микита? Йди до мене. Микита, я тебе з'їм.
Ой, це хто такий? Це що, невже це мімік? Боже, звідки він тут? Ану, відійди відсюди. Так, треба вскопати тут тунель. Так, вумний вгору не піде, вумний вгору обійде. Так, скоріше біжимо, біжимо. Все, фух, наче я вибіг зі шахти, але все одно цей мімік за мною біжить. Боже мій, що робити? Діамантику, жителю, спасіть мене.
Друзі, я не зрозумів, як він вибрався з цієї пасточки. Добре, треба це все переламати, зламати і далі тут знешкодити ось цей проходик. Так, все ідеально. Тут у нас прохід закритий, а з цієї сторони відкритий. Тепер нам треба якимось чином взяти та налякати його. Зараз я перетворююсь у звичайного діаманта, випиваю зілля невидимості, і після цього, друзі, мені треба взяти якусь зброю. Давайте візьмемо, давайте подумаємо разом. Так, а що якщо взяти цю бензопилу і спробуємо зараз за ним політати? Тим паче в мене є невидимість, і тому він буде зараз наляканий. Так, де Микита? Давайте спробуємо його знайти. Я бачу його нік. Так, відчиняємо двері і заходимо. Микита, подивись на мене.
Це що таке? Боже мій! Це що за бензопила літаюча? Вона зайшла прямо до мене в дім. Боже мій, друзі, мені швидше треба відсюди вибігати, тому що це дуже-дуже небезпечно і дуже страшно. Ай, мені дуже боляче, перестаньте, хто б це не був.
Друзі, подивіться тільки на це, це так смішно, так, він, здається, зараз до шахти повинен піти. Так, давайте ще трошечки політаємо. А ну розвертайся, розвертайся, я тобі кажу. Так, давайте летимо, летимо, давайте ще трохи, ще трохи, друзі. Чого він не слухається? Зараз ще раз попаде. Йому треба сховатися, 100% до шахти. Летимо за ним. І Микита, йди до шахти, давай, інакше я тебе зараз розплющу.
Боже мій, це хто такі? Я взагалі не розумію. Діамантику, діамантику, спаси мене. А, ні, тебе тут немає. Боже мій, він не може мене врятувати, тому що його тут взагалі немає. Все, мені швиденько треба бігти в цю печеру, тому що я дуже наляканий тим, що відбувається у цьому селі. Боже мій, так, знову я тут. І що мені робити?
Так, друзі, в цілому мій план трохи був в тому, що він зайшов і я взяв та цим обсидіаном забудував. Але чогось все-таки не вистачає, згодні, згодні.
Ми вже одного разу його лякали, але як його зачинити взагалі у цій шахті? Так, друзі, в цілому ми його загнали у цю шахту. Тепер він підіймається, спробує зараз цей обсидіан здобути, але хай здобуває, в нього все рівно нічого не вийде. Тим паче, якщо я зараз візьму та поставлю тут багато, багато лазерів. Дивіться, беремо і ставимо ось таким чином. Тепер він буде там назавжди, він не зможе зламати цей обсидіан, тому як в нього тільки залізне кайло. І давайте ще ось таким чином поставимо і подивіться взагалі, як це виглядає. Вау, ні, Микита, ти тут не виживеш 100%. Дивіться, друзі, просто які тут лазери. Він тут взагалі ніяк не зможе пройти. Так, друзі, він майже зламав цей обсидіан, треба йому заважити. І так, все, тепер він збився, і тепер йому прийдеться з самого початку ламати цей обсидіан.
Я не зрозумів, це що за лазери? Прямо як у мене з очей. І що мені з ними робити? Можливо, я зможу якось через них пройти. О, ні! Ні, я знищився!
Друзі, оце пранк. Мені так подобається пранкувати Микиту, ви би знали. Ох, так, треба придумати ще щось.
Я не зрозумів, Діаманте, що ти тут робиш і чому ти літаєш?
В якому це сенсі? Стоп, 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 друзі! Де моє зілля? Треба випити зілля. Якнайшвидше, все, тікаємо звідси. О, я не знаю, що робити, давайте сюди. Швидко, головне, щоб він не пройшов, треба забудувати. Фух, ще б трохи, то я спалився би. Хоча, мені здається, я і так спалився. Треба придумати дещо, друзі, як його далі пранкувати. В мене є одна звичайна ідея. Давайте візьмемо і поставимо дуже класний пароль. Ми в його будинку ламаємо ці двері, ставимо залізні, і тут змінюємо і пишемо пароль, давайте 9813. Я не знаю, я, якщо чесно, вже його забув. І тим паче, друзі, тепер, якщо він захоче відкрити ці двері, йому прийдеться вводити цей пароль. А інакше в нього не вийде потрапити в його ж будинок. Так, давайте будемо відчиняти та подивимося, що він готовий зробити заради того, щоб попасти в свій будинок. Давайте беремо, ламаємо. Микита, можеш вибиратися, зараз я зламаю ці лазери.
Опа, не зрозумів. Так, о, дійсно, майже зламали ці лазери. Дуже добре. Так, тепер я можу тут піднятися. Ой, обсидіану тепер теж немає. Боже, дякую велике. Так, все, мені треба до себе додому, тому що я хочу вже трішки відпочити після такого. Так, не зрозумів. Це що таке? Тут невже якась залізна двер, і тепер я не можу тут війти без коду?
Так, друзі, він потрапив у нашу пастку і тепер не може попасти в свій будинок. Я, звичайно, можу йому допомогти, але для цього прийдеться підпалити його будинок. Добре, не буду так сильно знущатися над ним. Давайте краще візьмемо діаманти і почнемо їх кидати, щоб знову, знову його запхати у цю шахту. Все таке, я хочу пранканути його саме у шахті. Так, розкидуємо, розкидуємо.
І хай ця дорога йде саме сюди. Давайте, друзі. Я вже цілий стак діамантів викинув. Як гадаєте, це спрацює чи ні?
Так, я не зрозумів, це що за діаманти тут поруч лежать? Так, дуже добре, вже 9 діамантів, я не зрозумів. Тут якась доріжка з цих діамантів. Боже мій, куди вона веде? Знову в шахту? Дійсно, ця печера мене кличе, я не розумію чому. І я взагалі не розумію чому. Так, наче вже майже стак діамантів я підібрав. Боже мій, це дуже цікаво. Так, і куди ж я прийду? Здається, я прийшов. Ну, як мінімум, сліди діамантові вони закінчилися і більше нічого тут немає.
Так, друзі, поки він там у тій стороні шахти стоїть, нам треба його якось налякати. У мене вже є одна ідея. Мені треба взяти скелет, могильний камінь і що ще? Точно, друзі, як я забув про кров. Тепер ми беремо, ламаємо доволі багато блоків. Зараз покажу для чого, друзі. Давайте ще трошечки треба зламати. Так, не переживайте, все добре. Ось таку могилу ми ставимо сюди. Далі зачиняємо це ось таким круглячком. Давайте, друзі, ставимо могильний камінь от сюди і ще трошечки крові от сюди поряд. Так, тепер він повинен налякатися 100%. І ще скелетів можна сюди накидати. Так, друзі, ідеально, ідеально. Так, все, тепер треба тільки дивитися на його реакцію. Давайте візьмемо та, я не знаю, давайте з луку спробуємо в нього вистрілити. А ну давай, Микита, йди сюди.
Не зрозумів, це що, хто в мене стріляє? Ай, я зараз знищусь. Боже мій, два сердечка, так. Я не зрозумів, це що таке було? О боже, це що за кров? Боже мій, тут якісь скелети. О ні, треба звідси знову бігти. Скоріше, де тут вихід? А хоча це може бути пранк, тому я, в принципі, можу розкопати і подивитись, можливо, тут є якісь діаманти. Так, і що тут? О боже мій, це що? Це що таке? Боже, тут якийсь скелет. О ні, це якась могила. Будь ласка, допоможіть мені.
Так, друзі, я його там закопав. І давайте подивимося, що з ним може статися. Ми беремо, прописуємо команду і беремо, спускаємося до нього. Подивіться, який скелет тут страшний. Він тут просто наляканий. Ви б бачили його лице у реальному житті. Мені здається, це було б смішно. Ну що ж, давайте не будемо йому заважати. Візьмемо, зламаємо цю могилу і поставимо тут просто багато крові. Все рівно він мене не бачить.
Боже мій, чому? Куди зникла могила? Чому тут так багато крові? Допоможіть хто-небудь.
Така страшна кімната, друзі. Якби я опинився у такій у реальному житті, я би просто кричав би і благав би мене врятувати. Добре, все, вилізаємо, давайте йому допоможемо, бо це вже дійсно не смішно.
Фух, боже, я наче заново відродився.
Це просто якийсь капець.
Ну, в такому випадку, друзі, ми повинні зробити ще дещо. Для цього ми повинні дещо зробити. Так, Микита, йди до мене. Це я, Діамант. Зараз почекай, мені треба випити молочка. Бачиш мене? Я прийшов тебе врятувати.
О, да, діамантику бачу, боже мій, допоможи, мене весь день ця печера якось лякає.
Так, добре, ходімо за мною. Зараз спробуємо дещо зробити. Так, іди сюди до мене, так, сюди, сюди. Бачиш цей обсидіан? Зараз спробуємо його підірвати. В мене є незвичайний динаміт, котрий саме обсидіан ламає. Бачиш, він навіть наполовину з обсидіану зроблений.
Так, бачу, а можеш його підпалити?
Так, звичайно, Микита, тримай. Так, але я б на твоєму місці трохи відійшов би.
Та ладно, в принципі, нічого не буде. О, ні, що це сталося?
Друзі, подивіться, як багато взагалі тут вибухнуло. Тут просто цілий чанк зламався, але тут вода розливається. Треба якось йому не допомогти цим піднятися. Зараз він почне підніматися, напевно, по воді, а я вже взяв та перекрив цю воду.
Так, тут є якась вода, я спробую по ній піднятися. Так, наче виходить, виходить, але дуже повільно.
Звичайно, повільно, бо, друзі, вся течія йде зверху вниз. Як він проти течії взагалі підіймається? Це буде складно для нього. Так, ну в цілому все ідеально. Так, але ми можемо взяти та зробити йому фейкову допомогу. Бачите цю воду? Зараз ми її розільємо, але це не звичайна вода, друзі, це фейкова. А це означає, що саме вона наносить урон, прямо як лава. Давайте розливаємо. О, він, здається, зараз зрозуміє, що ця вода тільки падає, і він ніяк не врятується.
Так, я не зрозумів, здається, ця вода закінчується, і там далі немає просто можливості. Окей, добре, але я бачу вже інший стовбур води, тому спробую піднятися по ньому. Фух, боже мій, так, починаю. Ай, чому так боляче? Чому так боляче? Боже мій, чому так гаряче? Я нічого не розумію. Я, здається, зараз прямо знищусь в цій воді. Що відбувається? Допоможіть.
Так, друзі, він тут знову відродився, і він вже розуміє, що він не зможе вибратися просто так. Тому давайте йому допоможемо. Я візьму ось такий динаміт. І візьму і почну його закидувати. Якщо ви не знаєте, то це просто буде спавнити багато-багато снігу. І він зараз буде просто закапаний у сніг і не зможе вибратися.
Боже мій, що відбувається? Що це за сніг?
Друзі, подивіться, я просто ставлю десятки-десятки цих блоків в секунду. І це дуже прикольно. Ми його зараз зможемо закопати, і він не зможе ніяк вибратися. Він гадає, що найрозумний, а ні, друзі, в нього цього не вийде. Подивіться, ми беремо та в нього прямо закидуємо. Закидуємо багато снігу, і ми його, здається, закопали. Ну нарешті.
Боже мій, де я знаходжуся? Невже я тут прямо зараз і задихнуся?
Так, ну добре, добре, друзі. Це вже жорстоко якось. Ні, давайте врятуємо його. Так, іди, Микита, сюди до мене.
Я тебе зараз врятую, це я, діамант, вибирайся.
Ой, дякую тобі, велике діамантику, допоможи мені, будь ласка, я більше ніколи не буду казати, що хочу відібрати твій дім.
Я тобі скинув блоків, можеш вибиратися.
Добре, дякую, велике діамантику, я вже так заморився.
Так, друзі, давайте його якось підставимо. Я йому зараз скину ще декілька десятків блоків, хай вибирається, будується, а поки він будується, я візьму та свій будинок, перенесу в інше місце і скажу, що це він винуватий, він повинен мені взагалі всі діаманти віддати. А це буде приблизно 1000 діамантів, так, хо-хо. Це просто ідеально, так, друзі. Зараз ми таке зробимо. О, зараз ви будете шоковані, що таке взагалі можливо. Ми беремо, пишемо команду ось таку copy, і далі беремо та взагалі прибираємо мій будинок. А після цього переставимо його прямо сюди, друзі, прямо за його будинок. І скажемо, що це він все зробив. Прописуємо команду іншу і вже подивіться, прямо перед його будинком знаходиться мій. І, друзі, це просто ідеально. Давайте чекати і будемо питати в нього, як це взагалі сталося і де мій взагалі будинок. А хоча, друзі, о, подивіться, він вибрався.
Так, здається, все, але стоп, я не зрозумів, а де це дім діамантику?
Микита, взагалі не знаю, хоча почекай, а що мій будинок робить поза твоїм? Ти що зробив? Ти що накоїв? Ти навіщо його переніс? Микита, я гадав, ми з тобою друзі.
Це взагалі не я, діамантику, я тільки виліз з тієї великої дірки.
А я пам'ятаю, ти колись казав, що хочеш такий самий будинок, як у мене, і хочеш його вкрасти. Тепер я зрозумів, що це ти.
Діамантику, це справді не я, я більше так не буду, тільки, будь ласка, не звинувачуй мене.
Ну добре, добре, Микита, давай я спробую зайти в свій будинок. Друзі, прописуємо команду і... Де мій будинок, Микита? Що ти накоїв?
Та це не я, діамантику, я взагалі просто стояв і дивився.
А, ти стояв позаду мене, зі спини вписував якісь команди, все зрозуміло, Микита. Ти так мене просто вже сьогодні дістав, я тебе просто так пранкував сьогодні. Упс, ні-ні-ні, я не пранкував тебе. Що я взагалі сказав, друзі, я спалився. Так, головне, щоб він зараз не подумав, що я роблю якісь підстави. Повертаємо будинок і давайте повернемо йому нормальні двері. Сюди повертаємо двері, сюди дошки. Все, друзі, тепер ми стаємо нормальними, виходимо в виживання, все, тепер ми не в креативі, і він навіть спробує мене зараз вдарити.
Я нічого не розумію, діамантику, що це відбувається? Твій дім повернувся, здається.
Ну, звичайно, він тут і стояв завжди, Микита, з тобою все нормально. Може, ти на сонці пересидів, все таке літо, спекотно.
Я все зрозумів, діамантику, ось навіть тепер мої двері повернулися. Це ти мене запранкував весь день.
Ти чого мене б'єш? Ні, такого не було, я взагалі в комп'ютер грав цілий день. Ти, здається, я згадав, ти сьогодні вранці пішов засмагати, на сонці перележав і ось у тебе якісь галюцинації пішли. Ти ще скажи, що в тебе тут якась дірка є. Микита, що Ти навіщо динаміт вибухнув? Ви підірвав динаміт, ти навіщо це зробив?
Це взагалі не я був, діамантику, це все ти мене пранкуєш, я тобі не вірю.
Ну, Микита, ну ти подивись, що там знизу.
Все, діамантику, я навіть не хочу тебе слухати.
Ну йди сюди, я побачив твого клона там знизу. Микита, йди сюди.
Що таке, діамантику, який ще клон, нічого не зрозуміло.
Ось такий клон. <laughs> Ха, друзі, ми його знов туди скинули. Хай підіймається ще довго, ще 5 хвилин. Але ми його дуже гарно сьогодні пранканули. Це дійсно було класно. Селян, як тобі взагалі сподобалося, як я пранкував цього Микиту?
Вибачись перед ним, це нечесно. Навіщо ти це зробив?
Добре, добре, селян, кричи на мене, ще роботу в мене забереш. А, добре, прийдеться вибачатися. Давайте квіточок назбираємо. Хоча це напевно, не так треба вибачатися перед друзями, але все рівно ми в Майнкрафті, друзі, чому б і ні? Давайте збираємо, от, ще трошечки, Микиточка, де ти там? Зараз я буду вибачатися. <laughs> Де ти?
Я тут, діамантику, ти мене скинув.
А у тебе що, блоків немає? Ну добре, я зараз до тебе стрибаю. Дивись, в мене є подарунок для тебе, квіточки, тобі подобається?
Які ще квіточки, діамантику, дістань мене звідси, будь ласка.
Микита, як ти ставишся до метеликів?
Дуже гарно, діамантику, я їх люблю.
О, ну то ставай метелкою. <laughs> Боже мій, подивіться, зараз крила. <laughs> Як це смішно виглядає, подивіться тільки на це. Але я вдягаю диявольські крила і зараз буду взлітати. Рух. Навіть у виживанні можу літати.
Це так круто, боже мій, невже я звідти вибрався? Фух, ну коли ж цей день вже скінчиться, я так не можу.
Подивіться, друзі, які в мене крила. Де там Микита? О, це що за метелик такий? Подивись на свої блакитні крила. Ти такий красунчик.
Дякую, великий діамантику, мені якраз під скін.
Подивіться тільки на це, боже мій, та тобі треба у якісь каталоги йти фотографуватися моделлю. Так, ну добре, я тобі це подарував.
Дуже тобі дякую, діамантику, я тепер зможу літати.
Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте свій лайк та підпишіться на канал. А я за це вибачуся перед Микитою. Микита, вибачай мене, я тебе сьогодні пранкував.
Та я вже зрозумів, добре, діамантику, так як ти мій найкращий друг, я тебе пробачаю.
Ну тоді давай йдемо сюди до мого будинку, пограємо. У мене є, до речі, нова консоль PlayStation 360. Чув про таке?
Так, звісно, діамантику, дуже класно.
Також, друзі, не забувайте тиснути на відео, яке ви бачите зараз на своєму екрані, тому що ці відео теж доволі цікаві. Ну а з вами був я, Діамант, був Микита, мій друг. Всім bye-bye!
Всім до побачення.
Слава Україні!